Шановний Олексій Миколаївич, нам приємно зустрітись з учасниками Автомайдану. Я, Якимчук Микола Костянтинович, призначений прокурором Чернівецької області 3 січня цього року. І сьогодні в мене практично п'ятий день роботи, вже практичної роботи в стінах цієї прокуратури. Ми з Олексієм Миколаївичем вже спілкувалися, зустрічались, і я готовий співпрацювати з громадськістю в питаннях протидії злочинності і в питаннях притягнення до відповідальності тих, хто зловживав своїм становищем, хто вчиняв неправомірні дії. І я думаю, що ми тільки разом можемо вирішити питання, знаєте, щоб і законність, і правопорядок на Буковині знаходились на належному рівні. Тому я готовий до діалогу, не тільки я, запросив і заступників прокурорів областей, області Чернівецької. Якщо будуть питання, щоб ми відповіли, будуть звернення, перевіримо звернення. Але я думаю, що ми тільки можемо разом вирішувати питання про те, щоб все-таки навести лад на Буковині. Тому, як Олексій Миколаївич, будь ласка.
Ну, по-перше, я хочу подякувати Миколу Константиновичу за ту конструктивну розмову, яка відбулася у нас вчора. Подякувати за те, що ви нас сьогодні прийняли тут не тільки Автомайдан, тут інші громадські організації, Майдан і інші сили, які патріотично настроєні були в ті часи і сьогодні хочуть розбудовувати незалежність нашої України. На жаль, ми сьогодні в такий час, що ви знаєте всі прекрасно, ми кожен день зранку, коли просипаємося, біжимо до телевізора, дивимося на ті події, які відбуваються на Сході, переживаємо за це все. Автомайдан залучився і зараз буквально ми на цьому тижні відправили своїх бійців, Автомайдан своїми силами відвіз туди, одів повністю їх бійців, і прапор Автомайдана сьогодні знаходиться в Дебальцеві на посту. От, ми цим пишаємося, тому що наші хлопці там стоять на захисті нашої держави. І якщо станеться таке, що до 20 січня прийдеться і нам стати до лав Збройних сил, ми будемо готові до цього долучитися. Сьогодні Автомайдан України по всій Україні повністю проводить акції із колективним зверненням. Я його зараз дам, зачитаємо. Олександр, можете роздати кореспондентам ті звернення. У нас є копії для того, щоб ви могли, щоб ми довго не затримували час пана прокурора.
Ці події сьогодні, це 16 січня, яке було прийнятий закон антинародний, де на автомайдан було скоєно замах в Новодністровську з 15 на 16 лютого ночі, де автомайдан переслідували і ми їхали. Я особисто їхав, я не знав, чи я назад буду повертатися, чи мене назад будуть вести, тому що ми кожному своїм виїздом порушували як мінімум 3 статті даного закону, який був прийнятий. Це перше, ми їхали більше 5 автомобілів. По-друге, ми одягали каски спортивні, лижні. Третє, ми одягали маски, теж лижні, які проти вітру. Тобто ці три статті могли би нас сьогодні і тих патріотів, які боролися за Україну, могли би сьогодні, не дай Боже, бо за 2 грудня мені було кримінальне провадження відкрито, наша прокуратура це прекрасно знає. І тому у нас сьогодні просто мирна акція. Сьогодні Вінниця прокурору області вручає щура в клітці, тому що щоб не сиділи як щури в норах, а йшли і боролися з тією несправедливістю, з тими беззаконнями, які, на жаль, сьогодні існують. На превеликий жаль, сьогодні ми знаємо прекрасно, обухівський прокурор, якщо хто читав сьогодні в інтернеті, бачили, якого притягли до кримінальної відповідальності, де вже вроді би нова влада, але ті, які пройшли революцію, поставлені, але, на жаль, знову корупція, то ж саме Рівненщині і так далі, я не буду перечисляти, тому що тих щурів, які на сьогодні є, які вилазять з нор, які паскудять честь, гідність і тої Небесної Сотні, яка віддала життя за нашу свободу, які перші лягли в ті буремні часи, які дали приклад тим бійцям, які сьогодні стоять на кордонах. Тому нам не хочеться, щоб подальші такі дії були на нашій Буковині. Я впевнений, Микола Константинович, що ви буковинець, що ви прийшли. Я дуже мені сподобалась наша розмова вчора тими діями, які є, і тих 25%, які буде сьогодні скорочені, я думаю, у вас буде велика нагода для того, щоб очистити прокуратуру від тих, можливо, які, можливо, є ще. Я не знаю, настільки, можливо, дай Боже, щоб прокурори нашої області були чисті, чесні, ви знайдете їм, так скажемо, робоче місце десь в інших структурах. Автомайдан Києва подавав звернення ще 24 квітня до Генеральної прокуратури про притягнення тих 235 депутатів, які голосували за антинародні закони.
На жаль, ми тільки 31, 30 серпня отримали відповідь, що виділена кімната була для того, щоб допитати. Ми знаємо тих одіозних двох, хто був у руля законопроекту, це Колєсник і Олійник. Ми знаємо тих 235 депутатів, які є і в інтернеті їх можете почитати. І, на жаль, серед цих депутатів є наших три народні депутати, хоча, якщо по великому рахунку, чотири, тому що Микола Мирний також чернівчанин, він вже прописаний в Києві. Це Семенюк, це Федоряк, це Попеску. І Автомайдан України подав нове звернення. І ми сьогодні вручаємо зараз в дану хвилину під ГПУ. Автомайданівці зібралися до адміністрації президента, до Верховної Ради. Ця акція просто мирна. Ми хочемо, щоб наказати тих людей, які перші робили кроки для того, щоб стріляли нашу Небесну Сотню, для того, щоб катували і знущалися. Знаєте, прекрасно приїжджала сюди до нас Таня Чорновіл, розповідала, була в гостях у Автомайдана. Знаєте, про інших, Жизнєвського, якого закатували, да? Білорус, знаємо про Нігояна, який один з перших, який загинув. Тобто різні національності, вони боролися за нашу незалежність, за нашу Україну. Тому, Микола Константинович, я хочу вам дати звернення. Ми підготовили його до генерального прокурора і до вас особисто. Тут є печатки, підписи громадських організацій, які долучилися до цього. Я думаю, що ви, безумовно, вам ще важко сьогодні війти в колію, тому що треба вивчити ситуацію, як кожен керівник, як кожен любий на новому робочому місці. Вам треба час для того, щоб вивчити, ознайомитися, прийти до того. Але я думаю, що сьогодні висловлять деякі припущення про ті кримінальні справи, які існували. Ми говоримо про того ж самого Папієва, де доказано, було декілька експертиз, які доказують, що його агітація вплинула на виборчий процес, де він, так скажемо, агітував за свого пасенка Семенюка, той виграв вибори, який став сьогодні проти народу. Ми знаємо сьогодні того ж самого Папієва, який сьогодні Можна сказати, що він відноситься до того ЛНР, ДНР, коли ж зараз голосувалися в Верховній Раді законопроекти, а дана їхня фракція не голосувала, значить вони підтримують той режим, який є на Сході і так далі. Я думаю, що наша конструктивна розмова, наша конструктивна робота піде на користь нашим буковинцям, Україні в цілому. Я надію, що на нашу спільну плідну співпрацю, тому що тут ми могли би багато більше зібрати людей, ми б зробили спеціально вчора дуже пізно анонс для того, щоб менше людей зібралося, але зібралися в основному ті, які вболівають за Чернівці, за Україну і за мир у всьому світі в цілому.
Дякую, Олексій Миколайович. Я хотів сказати, що це звернення приймаємо. Ми будемо перевіряти факти, які викладені в цьому зверненні. І я хочу вас запевнити, що ми будемо приймати тільки законні рішення. На рахунок актуальних справ, в тому числі, те, що ви казали на рахунок виборів 2012 року. Першу справу, яку ми заслухали в мене на нараді, це була справа якраз про ці вибори, які стосуються, наприклад, посадових осіб, в тому числі Топієва, про те, що він незаконно вмішувався у вибори, впливав на вибори. Ці факти ми не тільки заслухали. Сьогодні працюють три слідчі групи, які виїхали в села Глибоцького району і працюють. Вже опитано більше 40 чоловік. Ми все зробимо для того, щоб ті, хто порушував закон, незалежно, які вони посади займають, навіть і зараз, щоб вони понесли відповідальність. Є інші актуальні справи. Ми кожен день зараз слухаємо ці справи, хід розслідування, законність прийнятих рішень. Я думаю, що ми будемо вживати все для того, щоб, знаєте, ті, хто вчиняв злочини, несли відповідальність. Щоб не було так, як у нас інколи буває. Вчинив, зробив, відповідати нема кому. Тому я думаю, що і колектив прокуратури області буде робити все для того, щоб такі особи несли відповідальність, передбачену законом. Щоб закон діяв. А ті, хто не буде діяти так, як потрібно, так, я коли зустрічався з колективом, коли мене представляли, я сказав, що ми будемо цінувати тих людей, які знають закон, які самовіддано працюють і які відносяться до людей на належному рівні. Не може бути так, знаєте, заформалізовано, бо інколи приносять відповіді, і там прочитаєш як штамп якийсь. Не встановлено, не виявлено і тому подібне. Тому я думаю, що ми будемо міняти стиль роботи, і прокуратура повинна бути з народом. Тому що від мене залежить, я всі відповідні заходи буду вживати.
Пан Тарновський, у вас було запитання, вчора говорили.
Да. Стосовно по київського господарства, Трощинецького, як ви знаєте, за це говорилося. Минулого року, у квітні місяці, був відмовлений матеріал порушень кримінального провадження в зв'язку з тим, що немає порушень як таких доведених. Але ж ми прекрасно знаємо про те, що там сотні мільйонів євро обладнання завезено з Голландії, з Бельгії, поза розмитненням і так далі. Виникає запитання, чи це не складається враження, що хтось прикриває і кришує, так би мовити, той незаконний бізнес. Чесним шляхом заробити сотні мільйонів євро неважливо. Тобто підстава є, і ми це добре розуміємо. По цьому питанню. По обленерго. Ви знаєте, що минулого року остаточно допродали обленерго. Незаконно. Залишкова балансова вартість у 2012 році складала 411 мільйонів, продали за 106 мільйонів. Це те, що ми знаємо. Ну, я би хотів, щоб було ретельне слідство проведено. З червня місяця перша травнева прокуратура за дорученням обласної прокуратури проводить розслідування, так би мовити, проводить. Але разом з тим ніхто ніяких не дає нам ніякої інформації про хід розслідування. Абсолютно ноль. Ми знаємо, що в листопаді місяці 25% остаточно допродали. Це те стратегічний об'єкт, то, що по праву належить нашому народу. Продали за якихось там 36 мільйонів, наскільки ми володіємо інформацією. Ми розуміємо, що сотні мільйонів, там понад 300 мільйонів вкрадено, це є залишкова балансова вартість. Як можна сьогодні продати, тим більше, що нашому першому ворогу, російському олігарху Бабакову. Ну, ми би хотіли, щоб розслідування щось показало. Ніхто нічого не робить. Сиділа справа у Зінченка, у МВС, ніхто нічого не робив. Зараз прокуратура з червня місяця нібито проводить розслідування. Результат ноль. Що стосується інших питань, кримінальні справи, злочини, які мали місце у господарстві Мамаївському, є кримінальні справи порушені, 3 кримінальні справи. 18 томів кримінальної справи зникло звідти з прокуратури. Ви можете собі уявити. І вже якось зараз проводив Сухар розслідування, там Бажанський проводив розслідування. Вони не то, що вони намагалися знайти винних, притягнути до відповідальності. Вони вже роки заводять слідство в оману, замість того, щоб передати матеріали до суду. Хай суд вже прийме остаточне рішення. Ну, всіляко вони затягують слідство. Ті факти, які були вже доведені, факти злочину, вони їх приховують, вони з стін прокуратури зникають. Є в мене, я ж ще був Косюта тут, я піднімав питання, і були матеріали справи у мене на руках. Велика частина доказової бази з матеріалів кримінальної справи зникла звідси, з стін прокуратури. Так що говорити, якщо і Савін, і Поцілуйко, і попередні писали, що відсутні документи, документи зникли, встановити чи спростувати ми не можемо. Тепер друге питання, що стосується наших лісів карпатських. Скільки звернень вже сюди направлено. Про ці всі справи Ігор Васильович дуже добре знає, бо ми з ним тут минулий рік, цілий рік я тут був через кожен день.
Купа є фактів, доведених про ці злочини. Ніхто нічого не хоче робити. Складається враження у всіх нас, що прокуратура кришує злочинний світ. Ви розумієте? То ми маємо велику надію, що ви сьогодні прийшли і ви маєте відновити довіру до органів прокуратури. Те, що відбувалося у нас у МВС, така сама ситуація. Ну, нагляд здійснює прокуратура, контролює розслідування, прохід розслідування. Ми не бачимо ніякого позитиву, ви розумієте? Тому ми маємо надію, що з сьогоднішнього дня почнеться у нас конструктивний діалог, і ми не будемо ворогувати, а навпаки, ми якомога швидше наведемо порядок у нас на Буковині. Всі матеріали у вас є, ми можемо навіть зараз з Ігорем Васильовичем ще раз з вами зустрітися і по цих всіх питаннях ми розберемося, я не буду затягати час, бо його дуже мало. Але я хотів би сподіватися, що дійсно буде великий позитив з того, що ви сьогодні прийшли на посаду обласної прокуратури. Дякую.
Дякую. Будь ласка.
Керівник регіонального відділу міжнародної.
Шановні колеги, я, по-перше, хотів подякувати вам за сьогоднішню зустріч. Хотів сказати, що я налаштований на те, щоб міняти щось. І коли я зустрічався і нараду проводив тут першу з прокурорами, я пояснив, що багато з того, що було раніше, воно не буде. Повинна бути прозорість в діяльності прокуратури, прозорість в призначенні, переміщенні прокурорів. Знаєте, щоб не було так, що і там завалив, і там не виконує як потрібно обов'язки, а він далі працює. Тому ми будемо від тих, хто, знаєте, зловживав, хто не захищав права людей, ми будемо позбавлятися. Ми повинні навести певний порядок. Сьогодні ви піднімали тут дуже актуальне питання, бо я також, мабуть, з другого дня перебування на посаді встановив графік, і ми заслуховуємо кожен день актуальні справи. У мене виникає теж дуже багато питань. І по земельним ділянкам, які виділялися, я вважаю, що незаконно, не тільки я вважаю, є певне розслідування. Але я бачу, що є певна волокіта в цих розслідуваннях. У нас, як там кажуть, розслідують, розслідують багато років, да? А винних так і не притягують до відповідальності. Тому я вас запевнюю, що буду робити все для того, щоб, наприклад, не призначили там експертизу і чекаєте рік чи два висновку експертизи, а прискорити, притягнути до відповідальності, встановити факти. І про те, що ви сьогодні говорили, я також, наприклад, по тому обладнанню в мене виникло питання. Там не тільки земельні ділянки виділялися, але й будувалося, і обладнання звідкіля то завозилося, і за які фінанси.
Да. Тому тут є дуже багато питань. І я сподіваюся на нашу спільну співпрацю, і ви повинні знати, що я в будь-який час прийму. Приходите, звертаєтесь. Для таких питань там графіку прийому немає. Треба, прийшли, звернулись, особисто прийму, дам доручення, перевірю, як воно виконується, це доручення. Знаєте, що не було там заформалізовано всі ці питання. Але коли ми разом дуже багато можемо вирішити. І тому сподіваюся на плідну співпрацю. І мета в нас одна, щоб була законність, і ми захищали як інтереси держави, так і інтереси громадян.
Слава Україні!
Подяка легкій вашій праці. Я надіюсь, що ми будемо співпрацювати і те, що було сказано. На все найкраще.